Доброго дня, друзі! Ви знову на каналі AgF. Після вчорашнього дощу сьогодні виявилося, що можна зайти на город. У грядку вчорашньої капусти, яку я вам показував, яку щось поїло, замінив болгарський перець. Невелика його кількість. Тут у мене ще є теж грядочка, там я їх не рахував, ну десь штук 20 приблизно перчинок у мене, але тема сьогоднішньої... О, горошок. Дивіться. Кінець травня, а в мене вже вон стрючечки є. Той цвіте, той відцвітає, той. Дивіться, ще трохи буде відмінний урожай гороху. Просто, просто супер. Воно все всипано стрічками, тільки вони ще трохи пусті. Коротше, але я не про це. Вчора ми говорили про малинну іржу. До неї я сьогодні добрався. Ось я вже відірвав листочки. Ось такі от, дивіться. Як би його так показати. Ось. Ось. Коротше, це спори грибка якогось, який заражається, переноситься там комахами, вітром. Коротше, дивіться, тут у мене <clears throat> ось. Ось листочок такий. Його, ну, видно, можливо, дуже сильно сонце. Ну, цей супер просто. Дуже. На цьому дуже видно. Оце називається іржа. Вона поражає там і кущі, і дерева, і малина це є кущ, може бути на полуниці, може бути де завгодно. Просто у мене на даний момент немає нічого від іржі. Ну, в принципі, можна боротися системними фунгіцидами протигрибковими. В основному цей квадріс, що у мене є, він більше для овочевої групи підходить. Нічого, ми його теж опрацюємо, ну, коротше, зробимо ним. Зроблю бакову суміш з ампліго. А взагалі, ну, тут у нас яблуня, томати, картопля. То ми картоплею не займаємося, томати побризкаємо. Теж малину пройдемося на всякий випадок, щоб цю малину ніхто нічого не їло. Період тут у нас 14 днів на квадрісі. Період очікування ампліго 20 днів на томатах, картоплі і 30 днів на яблуні. Опрацюємо яблуню від тої яблуневої <laughs> плодожерки, щоб воно не їло його. Ну, такі от кущики у мене малини, я їх зрізав по осені всі під корінь. Зараз вони от, ну, такого десь Такої висоти, це десь до 40 см, десь може 35-40 см. Ці відповідно менші, ну на осінь буде у нас, планую, що на осінь в мене все ж таки буде малина. До квадріса і ампліго я планую додати ще гуміфілд, у мене є сухий концентрат. Гумінові кислоти, по-моєму, гумінові і фульвові кислоти. Антистресант, стимулятор росту, тобто коли ми проходимо якимось інсектицидом, фунгіцидом рослину, ми її трошечки, її імунітет пригнічуємо. Для цього можна дати якогось стимулятора росту, щоб не так, ну, іншими словами, антистресант, тобто для того, щоб трошечки рослина не так реагувала і підвищувалася її урожайність на майбутнє. І я думаю, все у нас вийде. Все, дякую вам за перегляд. Обробку я буду, звісно, робити пізніше, тому що зараз, по-перше, сонячно, дуже жарко, парить і. Саме головне, що вітер. Треба, щоб вітру не було. То під вечір вже, як буде сонце заходити, я тоді зроблю бакову суміш, розведу там літрів на скільки там, квадріса 5-6 літрів, ампліго 8-10, ну десь зроблю на 6 літрів бакову суміш, добавлю ще гуміфілда, пройдусь по томатам, по малині, яблуньки побризкати треба. Ну і я думаю, все вийде. Тут ще маленький кущик малинки. Щось він їсть. Я не знаю. Равлики, слимаки, блін. Що за гадость? Якась пробка алюмінієва ще. З часів не знаю яких. Все, дякую за перегляд. Підписуйтесь, ставте лайки, не забувайте коментувати і всього всім найкращого. Дякую за перегляд, до побачення.